Громадська організація «Інфекційний контроль в Україні» та Служба організації інфекційного контролю попереджають: кількість інфекцій, пов'язаних з наданням медичної допомоги, продовжує зростати. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в одного з десяти пацієнтів виникають інфекції при наданні медичної допомоги. п'ятдесят відсотків збудників, що викликають інфекцію після хірургічного втручання, є резистентними до антимікробних засобів. Ефективні програми з інфекційного контролю можуть зменшити тягар подібних інфекцій на тридцять відсотків. Основою таких програм є належна гігієна рук. Черговий кропіткий день в лікарні. Вірне рішення почати візит до пацієнта з гігієни рук. Проте, стоп, ви бачите те, що бачу і я? Пане лікарю, па... Вітається він точно ліпше, ніж обробляє руки. Доброго вам дня! Давайте поглянемо, що тут у вас. Нашій пацієнтці сьогодні вражаюче пощастило. З такими прикрасами та манікюром їй неодмінно нададуть якісну медичну допомогу. Спасибі принаймні за рукавички, та чи надовго їх вистачить. Якщо звертатись до рани, ви бачите те, що бачу я, М Р С А, В Р С А та інші бактерії. Куди вони зникли? Мабуть, нашого лікаря турбують пацієнти, в яких припинили діяти певні антибіотики. Потримайте, будь ласка, мене викликають. О, ні! Адже він не обробив руки після попереднього пацієнта. М-м, на телефоні будуть грам-позитивні чи грам-негативні бактерії? І що буде далі? М Р С А, В Р С А? Вони ж розповсюджуються всюди. Так, одну пацієнтку вже врятовано. Доброго дня! Не звертайте, будь ласка, уваги, що я без рукавичок. Мій шеф ходить без них. Та й руки ми обробляли зранку. Дозвольте перейти до ін'єкції.
Ех, меропенем так меропенем.
Доброго дня! Дозвольте, будь ласка, вашу руку виміряти пульс, доки він ще є. М Р С А, псевдомонас та інші. Колеги, безвіз для бактерій відкрито. Повернімося до п'яти моментів для гігієни рук згідно рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, а саме обробки рук перед контактом з пацієнтом, перед асептичною процедурою.
Після контакту з біологічною рідиною, після контакту з пацієнтом та після контакту з об'єктами зовнішнього середовища пацієнта. Дозволимо собі нагадати, що обробка рук має тривати не менше двадцяти секунд. Згідно рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, обробка рук включає шість моментів. Вони знаходяться на вашому екрані. Ці звичайні правила рятують життя. Все в ваших руках.